Шановні друзі, живемо ми в дивовижний час. Ось кабінет голови Томашпільської районної ради Вінницької області. А ось напроти цього кабінету інший кабінет голови Томашпільської районної державної адміністрації. А ось секретар приймальні голови Томашпільської районної державної адміністрації. Ось ще раз цей кабінет голови Томашпільської районної держадміністрації. Колись він був кабінетом першого секретаря Томашпільського райкому партії.
Якого райкому партії? Василь Володимирович.
А де ж перший секретар тут був?
Ні.
А хто тут був?
А хто тут? Тут був райвиконком.
Тут райвиконком був.
Да, а перший секретар там.
Дивовижна річ. Там, де був райвиконком, зараз голова державної адміністрації.
І голова районної ради.
А ось апарат. Я підозрюю, що цей апарат ще служив першому секретарю Томашпільського райкому партії.
Голові райвиконкому.
І голові райвиконкому підказують. В який дивовижний час ми живемо, друзі? Хто б міг подумати, зараз у дворі цього будинку, перед цим будинком, розвивається прапор Української повстанської армії. І нема Леніна. О, де час.
Заходь. Воно. Голова районної ради.
Дякую, друзі, дякую.